А, да, щоб зрозуміли, знову ж таки, було колись таке поняття компенсація. От до зарплати видавали, ну і зараз щось починається подібне теж, що як ото людина вже зовсім бідна, то їй, а якийсь період слово компенсація в цьому сенсі могло бути незрозуміле. Але колись воно було таке, що до зарплати там щось ще додавали. Ну от, на цю тему. Ти чого такий, сусіде, мов з хреста тебе зняли? Та сьогодні на роботі компенсацію дали. О, то це ж велика радість. Ох і радість, грець візьми. Уяви, що ти намиливсь до гарненької куми. Взяв цукерки найдорожчі, квіти, пляшку коньяку, а вона компенсувала поцілунком у щоку. Ну, я бачу, видно, й варто було цю усмішку прочитати.